Добрий день, малята! Жили на небі собі зірочки. Жили дружно, гралися разом. Вони були однакові чи ні? Ні, різні. А за якою ознакою? За розміром. Жовті зірочки великі та сині зірочки маленькі. Давайте переконаємося, що сині зірочки менші за жовті. Покладемо синю зірочку на жовту. А скільки ж великих зірочок, а скільки маленьких? Зараз ми з вами жовті зірочки викладемо в один рядочок. Ось. А під ними викладемо всі маленькі зірочки. Одна, друга та третя. Скільки у нас великих зірочок жовтих? Дві. Якою цифрою ми, ми їх позначимо? Цифрою два. А скільки ж у нас маленьких зірочок? Давайте порахуємо. Один, два, три. А три зірочки ми позначимо цифрою три. З нею ми познайомимось пізніше. Так яких зірочок більше? Маленьких. А яких менше? Великих. Молодці. Але наступив ранок, вийшло сонечко. Пригадайте, на яку геометричну фігуру схоже сонечко? На круг. І зірочкам треба ховатися в будиночки. А живуть вони у хмаринках. Праворуч у нас велика хмаринка, а ліворуч у нас маленька хмаринка. Великі зірочки в яку хмаринку заховаються? У велику, правильно, тому що вони великі і хмаринка велика. Давайте їх заховаємо у велику хмаринку. Так, заховали. А маленькі зірочки в які хмаринки будуть ховатися? У маленькій. Маленька хмаринка ліворуч. Наші зірочки ми розмістимо ліворуч у маленьку хмаринку. Праворуч велика хмаринка, а ліворуч маленька хмаринка. Поки наші зірочки відпочивають, ми пограємося із хмаринками. Погляньте, є хмаринки. Зараз вони будуть розлітатися по небі, а ви повинні сказати, в яку сторону полетіла хмаринка – ліворуч чи праворуч. Будьте дуже уважні. Праворуч. Так, правильно. Ліворуч. Молодці. Праворуч. Молодці. А тепер скажіть мені, праворуч скільки у нас хмаринок? Дві. Один, два. А ліворуч скільки хмаринок? Одна. Молодці, малята.